Привіт, любі мої українчики! Звати мене Володя Фурман, я українчик із Сполучених Штатів. Я тут живу вже рік і п'ять місяців. Я вас всіх почав спонукати десь в минулому році в цю пору для того, щоб ви покидали Україну в якийсь більш розумний спосіб, а не йти по багато днів. А, а, а фактично такий side effect вийшов, що я декого спонукав виходити багато днів. Багато днів, але не в якихось там, не знаю, невимовних труднощах, а в цілком комфортній, сприятливій ситуації, тому що люди готуються. Рідко вдається отримати інтерв'ю в такої людини, яка реально заряджена, яка реально витратила купу часу на підготовку, на спорядження, тому що їм особливо розказувати нічого, бо вони там не назбирують якихось пригод, через які їх там ем, переповнюють ті от емоції, враження, і вони не бачать, чим ділитися. Ну, фактично, наш герой теж з, з вчорашнього відео, ем, з нього теж треба було витягувати е, слово з, словом за словом, ті події, які там в нього відбувалися, що там взагалі було. І він так потрохи-потрохи розказав дуже багато і нарозказував навіть до, до того, що, яке в нього там спорядження було. Особливо мене вразило, що в нього були е, ці якісь е, е, додатковий обігрів рук, такі як в лижних куртках, як я потім вже з'ясував, такі як в лижних куртках є в рукав пришитий, то вони є окремо такі речі продаються. Тобто він навіть такі дрібниці знайшов. Тобто він дуже добряче підготувався. І реально йому було чим поділитися, що він от прислав список того, що він з собою брав. І я тут повідкривав ці вкладки. Ну, і я прозрів. Реально, від того, що я побачив, в мене аж очі розбігаються. І хоча це трошки запізно для цієї пори року, але все ж таки весна, вона дуже така м, примхлива. І цілком можливо, ну, там в якомусь квітні місяці може бути цілком сильні морози в горах знову. І принаймні знання про, про те, що існує подібний еквіп, він сто відсотків буде людям корисний. Тому що йти взимку без намету, ну, я думав, що це щось нереальне, ще й таку велику кількість днів. А виявилося, що це не, не тільки реально, а це ще й дуже правильне рішення, коли ти йдеш самостійно.
Ну що ж, я завжди забуваю закликати вас підписуватись на канал і підписуватись на резервний канал, вони тут є в описі, і там ще TikTok є, і я їх намагаюся вести, але останній тиждень, може два, я закинув то все, тому що я пішов на роботу. Я тут щодня маю роботу, не щодня, <laughs> я працюю чотири дні на тиждень, по десять годин в день. Це просто неймовірно, тому що минулої п'ятниці я мав вихідний і я зганяв справжню зиму в гори в Каліфорнії. І на собі відчув, як, як воно то, коли зима навколо. І це більше, ще більше додає запалу, ну і хочеться розповісти про ці речі вам. То що ж, давайте подивимося, що ж він брав в дорогу. Ну і почав він із спальника. Ось він такий спальник. В нього із, з, як він там називається? Mountain Equipment Nova, Nova чотири. Так, закриє. Що вони тут пишуть? Що дев'ять градусів по Фаренгейту — це мінус тринадцять градусів Цельсія. І важить він чотири фунта п'ять унцій. Скільки то в кілограм? Це два кілограма, мабуть. Трошки більше, ніж два кілограми. чотириста п'ятдесят чотири грами один, один цей фунт. І що там? Наповнення синтетичне, синтетичні волокна. Тобто це дозволяє, мабуть, сильно знизити ціну. Хоча, якщо подивитися, що він коштує, то такого в продажі немає, він вже там знятий із виробництва, мабуть. Ну, воно коштує вон, сотні доларів. По п'ятсот доларів, там воно навіть до тисячі доларів є. На мінус дев'ять Фаренгейту. Ну, це дуже люта ця температура, це десь туди, куди десь на Еверест такий таскати, мабуть. Ну, тобто зовсім не дешеві вони, але і беушні, і влітку вони купляються дешевше. Так, другим пунктом він купив е, коврик Mountain Equipment Aerostat сім нуль. В нього там R-Value чотири. Судячи по його враженнях, йому зовсім не було холодно спати на, на ньому. І я так розумію, що надував він його якось ротом, насоса, видно, в нього не було.
По насоса в списку немає. І що ж він важить? сімсот сімдесят грамів. шістсот сімдесят грамів. Ага, коротший, а довгий сімсот сімдесят грамів. І дійсно в, такі, в таких речах, ну, без такого килимка не обійтися, тому що якщо брати звичайний там карімат, то взимку в ньому не поспиш, бо він не є дуже хорошим ізолятором. А наступний пункт в нього вкладиш в спальник. Sea to Summit Reactor Fleece. Fleece. Тобто є от такий вкладиш в спальник, який надягається. А ну, це наступ... Ось, ось він такий. Тобто він фактично надягається в тіло, він як капюшон. Капюшон. А ну, відосик, що вони тут покажуть.
Cold weather won't put a damper on adventure, but it can ruin your sleep on the trail. To stay warm, you'll need a layer engineered for comfort and
Тобто він тут виступає додатковим шаром, додатковим шаром ізоляції, і е, він робить е, е, цей спання теплішим. Ну, як відомо, більше шарів, то тепліше робиться. І він теж коштує чималі гроші. Стандарт, компакт. Але це ті речі, які дозволили спати в таку погоду. Наступним пунктом подушка Mountain Equipment Aerostat Pillow. Подушка теж надувна повітряна. Важить вона небагато. Ну, візит. Що вона там важить? Коштує трохи грошей. двадцять сім фунтів. І там є параметри. Size Guide. Є розміри. Ваги немає. Наступний пункт. Чехол на спальник. Snugpak Bivy Bag. Подушка знову. Ось. А ось це от чехол на спальник, це от реальна річ, яка фактично дозволяє спати в, в горах взимку, тому що його основні параметри, що він там, де він?
Він якийсь, оце Special Forces, це для сил, спеціальних сил B V W J T E, J T E. Тут двісті баксів коштує, тобто не кисла така в нього ціна. І він дозволяє ізолюватися від холодної, від холодної погоди, від вологи, не дозволити потраплянню вологи всередині. Він, і, від, і він вітром не продувається. Тобто ця от штуковина реально дозволяє в спальнику спати під відкритим небом, тому що все, що падає там на вас, воно не, не, не мочить спальник. Такий от комплект просто суто для спання. Наступна, наступна річ у нас в списку, що там Jetboil. Jetboil, ем, він кошт, Jetboil це бренд, він коштує там грошей більших, ніж коштують якісь італійські чи китайські речі. Але він реально ем, гарно використовує, ефект, дуже, дуже ефективно використовує газ і дозволяє малим чи найменшим об'ємом того газу нагрівати, ну, кип'ятити воду, яку вам потрібно для заливання субліматів чи готування чаю. Тому, тому Jetboil це дуже хороший, ну як, один із найкращих. Там по параметрах можна в ютубчику подивитися, там хлопці порівнюються, скільки часу, яким об'ємом газу зважують балон до і після там кип'ятіння і показують, за який час можна тим і, і іншим, і за яким об'ємом газу можна закип'ятити ту саму, той самий об'єм води. То, на відміну від тих просто комфорок якимось під відкритим небом, то ця система набагато ефективніша. В неї є ці ребра мідні, які поглинають а, тепло. Так, наступна річ немало важлива. Ага, це теж Jetboil. Це газ. От е, наш герой купував зимовий газ. Тому треба зимовий газ, тому що е, щоб він не замерзав, бо він тут зріджений, і він просто кристалізується і не горить. Його треба ще гріти знизу, щоб він там горів. А фактично такого об'єму газу вистачило на всю подорож, на те, щоб запарити тих всіх вісімнадцять кормів штук, тих вісімнадцять їдл запарити, і ще там чай запарювати по дорозі. Тобто намету опалювати не треба було хлопцеві, і йому, і він використовував суто для приготування їжі.
Так, далі наступне. Пончо, пончо мембранне. Пончо використовувалось для того, щоб стелити його під, ну, для спання, щоб стелити його там на якесь гілля чи на влаштування, на влаштоване місце для спання. Ну, і воно використовувалося, це зимове якесь, із, з, з одного боку воно зимове було, з іншого боку літнє. Тому використовувалося для маскування, там, коли треба було переходити ту білу тису. Так, наступний пункт в нас ну, їдло. Всім відоме їдло. Ось тут є батончики. Він набрав з собою батончиків двадцять штук і вісімнадцять штук основних цих страв. Страви з м'ясом. Там вони важать по дев'яносто грамів. Тобто туристи з досвідом говорять, що на одну людину на день треба набрати шістсот грамів їжі в сухому еквіваленті. Тобто вам треба буде цих зо два їдла по дев'яносто грамів, там батончиків треба буде, батончики скільки важать? п'ятдесят п'ять гривень. Якийсь шоколад. Ну, подивитися на не шоколад. Кемано, солона карамель. Це якісь енергетичні батончики. А нам треба не енергетичні, а білкові. Так, сніданки, вівсянки, супи, снеки та напої. Кава мелена, джерки курячі, джерки яловичі. Ну, добре. Також можна брати горішки, там сухе м'ясо, там джерки і тому подібні речі, щоб воно важило мало, тому що якщо йти довго, то воно реально додає ваги, бо вам треба набрати їжі там по тих шістнадцять, то есть по шістсот грамів на день. Ну, це тих субліматів взяти, якихось цих горішків, сухофруктів, таких речей, якихось цих батончиків. Ось так можна просто по вазі розрахувати їжу, щоб вам вистачило. Так, далі, що в нас було? Далі починається саме цікаве. Е, е, шари, шари одягу. Вон, е, перший шар Icebreaker, Merino Wool, верх-низ. Такі от речі. Icebreaker. Теж, як бачите, ціни на них не кислі, але їх можна купляти в секондах, можна купляти беушні і, і купляти влітку, тоді воно буде коштувати якісь адекватні гроші, а не незрозуміло які. Далі, другий шар Mountain Equipment Litmus Jacket. Це другий шар, тобто це другий шар одягу. Тобто на термуху, от така от термуха. Потім наступна термуха. Далі третій шар. Mountain Equipment Fleece Jacket. Це, це третій шар. Потім, потім що? Ну, потім йде пуховка, але пуховку він використовував тільки для спання, щоб обмотувати собі нижню частину тіла цією пуховкою. Вона теж коштує супу, купу грошей, ось він якраз із цього бренда купляв. А, тобто він цей Mountain Equipment використовував по, по повній. Далі оця от штормовка. От штормовку, чи це пуховка? Що це в нас таке? Це, мабуть, ще пуховка також. Ось. А далі от поверху всього була от така штурмовка, для того, щоб вітром не продувалася. Я цей список додам сюди в опис під відео. І ці посилання також додам в опис під відео, там покоцаєте по них. Так. Далі штани. Stellar Equipment Soft Shell Pants. Отакі от штани. Після штанів йде от баф, така от лижна маска на обличчя. Теж він використовував балаклава, він її назвав. Berghaus Extreme. Berghaus Extreme. Балаклава. Breathable Food Full. Ну, щось таке. А далі <laughs> цей утеплювач зап'ястя. От про що я говорив. Взагалі, утеплювач зап'ястя.
А, далі, після утеплювача зап'ястя йде, йдуть рук, ці рукавиці з пальцями. Ось такі от. Salewa, Windstopper, Finger Gloves. Горгани вон продають за нормальні гроші. Після того йдуть рукавиці без пальців. От такі от Mountain Mitt. За п'ятдесят баксів поверх. Що для морозу мінус двадцять, ну, дуже потрібно. Ем, далі, ну, а далі вже йдуть шкарпетки. Оці от шкарпетки тонкі він назвав. Salewa, Предок. Ем, потім, е, ну, це знову шкарпетки. Ем, далі шкарпетки пухові. Ось такі товсті шкарпетки. Е, пухові Smart Wool Men's High Light Cushion Crew. Такі пухові, пухові на вовні шкарпетки. Ем, ага, далі. <laughs> Далі йдуть от черевики. Вон, Scarpa, Phantom Ultra Boots. Вони, вони якісь ці пластмасові, і поверх по них затягується от той якийсь, чи затягнутий, чи він там інтегрований, цей чохол. Оці черевики, вони дозволили бути взагалі сухому протягом всієї подорожі, щоб ноги в нього не були мокрі. Тому, ну і що там ще? Підошва не гнеться в них, що, що дозволяє легше рухатися по снігу. Yes. Вони там якісь альпіністські, це взагалі на вигляд як лижні. Чи це взагалі лижні? Тут типу купа всього є. Добре, вернемося назад. Вернемося назад, щоб зберегти це посилання. Ну і що тут є? Опис є. Ага, ось як вони виглядають. Черевик, а поверху черевика іще одна ця халявка затягнута. Тобто ця річ якась реально накручена. Так, далі ось ці льодо, льодоступи, кішки на ноги. Не абиякі, а Snowflex.
Далі. Палки карбонові Naturehike Carbon Fiber Trekking Poles. Тобто вони легкі, міцні і, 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 і так далі. І розкладні. Так, що там у нас далі? Далі він взяв з собою легкий такий, такий от легкий болторіз. Далі, рюкзак в нього був всього на сорок літрів, тридцять вісім літрів. Оцей Тріон, Мамут. Так. Що він тут ще те, що я не, не, не шукав тут. Мотузок у нього було тридцять три метри. Компас. Компас просто радянський. Пакети для сміття, рюкзак оцей Мамут Тріон Альпіст. тридцять чи сорок, сорок літрів. Ну, то я от знайшов по, по цій назві такий. Тріон тридцять вісім літрів. Ну, тридцять вісім сорок. Думаю, це той. Ем, далі. Далі були гамаші. Гортекс. І ці гамаші реально протрималися всю подорож. Вони там не порвалися. Він в них пройшов всю подорож. Після гамаш, от, ну, ці пухові шкарпетки турбат, пухові із качиним пухом. Даун. Качиним чи лебединим, не знаю, яким це пухом. Ну, ось такий він. Для того, щоб спати в спальнику, щоб не мерзнути. І далі що? Далі баф на обличчя. Баф на обличчя, фільтр для, для води. Він такий, пляшка, сам фільтр. Я так розумію, що сюди якось він тут працює. Набирає вакуумом, мабуть, якщо його стискати. Чи треба щось прикручувати. Ну, розбереться тут. Ага, ось. Є фільтр, чи просто набирати пляшку, а потім воно через фільтр вже п'ється. Low maintenance, easy, replaceable parts. Ну і далі е, <laughs> ще я от сміявся.
Але виявилося, виявилося, що тут сміятись нічого, бо труси з вовни мериноса якогось. Хто такий меринос? Невідомо. Але кажуть, що вони теплі, ці труси, вони є жіночі, чоловічі. Icebreaker. Ну і батарею цю Xiaomi, Xiaomi двісті, дві тисячі, двадцять тисяч, точніше, міліампер годин. От такий у нього був комплект. То серйозна в хлопця була пригода, і ось це все те, що дозволило йому впоратись. Коли я подивився на це все, то я зрозумів, що дійсно підготовка була серйозна не тільки по фізичних даних, а ще й по спорядженню. Тобто було пророблено сила селена роботи, і е, те, що він скупив, ну, його можна брати за основу. Можна брати за основу, мабуть, на наступну зиму буде знову актуально. Ну, або ще на е, ці камбеки в зими весняні. Ще квітень місяць попереду, там цілком може бути тиждень морозів. Та ще й в березні може бути там не один тиждень морозів. Бо погода вона така мінлива, особливо в горах. Ну що ж, тут після цієї всієї моєї балаканини будуть додаткові ті відеоматеріали, які він іще прислав. Фото, відео із гір. То я їх зараз подивлюся, і ви також дивіться. Бажаю вам всім успіху, бажаю вам самим взяти власне життя у свої руки, повірити в те, що ви можете впоратись і зі своєю фізичною формою, і ментально переступити через себе, через свій страх, і рушити в таку подорож, яка зробить вас неймовірним в своїх очах і в очах інших. І після таких-то пригод ви абсолютно інакшими очима подивитесь на себе, подивитесь навколо, на світ навколо, і вже будете перед собою ставити такі цілі, які ви в житті не думали, що ви з ними впораєтесь. Тому беріть приклад із нашого супермена, показуйте середній палець тому Вові Зеленському, тій голові, яка просто говорить і вивчає тексти на пам'ять, як папуга, і не розуміє, наскільки, ем, наскільки він химерна особистість, і наскільки ем, сильні і цілеспрямовані є люди навколо. Звичайно, їхні ем, зусилля можна було направити на те, щоб зберегти Україну, і на те, щоб зробити Україну квітучою, але е, хазяям Вові Зеленського то все не потрібне, і він е, Ну, а в, в нього в самого власних думок немає. Він озвучує тільки ті е, тези, які йому вкладають в його уста. Тому так от таку історичну добу ми з вами живемо. І е, тут вже як ніколи треба самостійно щось робити зі своїм життям. І їхати сюди до нас, добиратися сюди до нас, нам тут добре, і вам тут теж буде добре. А коли ви ще сюди дістанетесь, то нам стане ще краще, тому що чим українськіший буде світ, чим українськіша буде планета, тим для нас всіх краще. І для планети також, тому що українці, вони найкращі. Так що успіху вам всім!